Долучайтеся до челенджа. Давайте зробимо наше місто Запоріжжя трошки чистішим. Бо з таким відношенням до природи нам і орки не треба. Ми самі все можемо спаскудити і превратити. Чому мені не впадло заїхати, зібрати цей мішок сміття? Навіть літом, коли сюди приїжджали з сім'єю купатися, я повний багажник грузив сміття і вивозив в мусорку. Там далі, там де голуба водичка, там взагалі жах. Там ціла, ціла куча сміття. Мішочок зібрав, часу в мене багато нема, але хоч трішечки, якщо кожен по мішочку, по пакетику вивезе, то наведемо лад в нашому місті.